Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, гастрономічна подія року в Україні. Вперше надрукували кни-, першу книжку-записник, присвячену сезонним продуктам України під назвою «Весна» з серії «Сезони української кухні». І попереду нас, на нас чекають ще сезон літо, сезон осінь і сезон зима. Отже, це новий погляд на звичні нам з вами продукти. І її авторки, гастродослідниці Дар'я Крікунова і Олена Брайченко. Просто зараз поспілкуємося з засновницею науково-просвітницького проєкту «Їжа культура» Оленою Брайченко.
Ось вона.
Олена вже в нас в гостях. Олено, доброго ранку.
Привіт, Олено. Привіт. Так, бачиш, ти досліджуєш українську смачну історію України, так, а ми досліджуємо тепер вже тебе, і а, це дійсно книжкова подія року. По-іншому не скажеш, Олена, а, ну, дивись, спочатку давайте почнемо з того, що у нас є продукти, вже реквізит, та, це у нас, здається, щавель, це у нас є спаржа українська, знов-таки, і шпинат. Ну, здавалося б. Хоча давай відверто скажемо, що а, українці зараз спеціалізуються здебільшого на кіно і авокадо. Трошечки більше навіть знають. Mm. Як ти думаєш, чи, що змінить ось ця добірка під назвою «Весна»?
Ну, найперше, я хочу сказати, що як видавець я була завжди акцентована більше на таких, знаєте, серйозних книжках, там, щоб було багато історій, щоб,
В розумінні.
Угу.
і щоб вони були не емоційні, тому що я прийшла в світ видавництва і дослідження з науки, а в науці немає дуже часто, ну, принаймні в українській, дуже мало емоцій.
Угу.
Ось, і, але насправді я все життя мріяла зробити якийсь такий записник, в якому було б багато емоцій, який був би такий приємний, який був би не перевантажений прям такою глобальною, там, дуже серйозною інформацією. Але з іншого боку, щоб він так м'яко трошки змінював наш погляд на звичні продукти. Ну ось, наприклад, там ще десять років тому ми майже не їли спаржі.
Угу.
Тому що навіть
Всі знали на городі, що це бур'ян, якщо й росла.
Ну, навіть і зараз вона все-таки в нас дорога, тому що
А?
Угу.
е, це дороге виробництво, і в нас не так багато фермерів спаржі. Але чим більше їх буде, тим, можливо, буде менша ціна, і тим більше ми будемо їсти е, спаржу. Тому, наприклад, у цьому збірнику е, рецепти там, і історію про рослини писала Дар'я Крікунова, це моя дуже давня знайома, яка, ну, наприклад, вона Багато експериментує зі звичними продуктами. Ну, наприклад, ти куштував коли-небудь смажений або ферментований недозрілий голівку соняшника?
Ого! Та, а таке можна їсти?
Вау! І ще раз, ну...
А таке можна їсти.
Ні, ну е, я куштував е, сонях з усіх боків, як то кажуть.
І ти... Так, але з такого точно ні. Але оця, коли, як це правильно, корзинка чи оця голівка соняшника,
Гулі...
Угу.
коли вона ще зелена, коли в ній не сформувалося насіння, коли не сформувалося таке
А
Ну,
що їсти
всередині,
вона м'ясиста
можна?
<clears throat> вона м'ясиста, її можна заферментувати, її можна посмажити, з нею можна щось приготувати.
така, коли розламуєш. Ого! Шок.
От, з іншого боку, наприклад, ось я собі навіть заклала, щоб там є рецепт паста з песто із зеленого редису.
О!
Так, коли оце гичка редису, її можна теж там подрібнити, додати горіхів.
Угу.
І е, наша така ключова була ідея, щоб не йти в бік авокадо. Те, що росте в нас, але можна його приготувати а, економічно і змінити, тому що, знаєте, в нас, ну, там, війна, е, перебої там з продуктами, все буває.
Ага.
Ось, але щоб все-таки стіл був різноманітний, е, смачний, і для цього не обов'язково йти в супер-супер крутий магазин і купувати там якийсь там виключно азійський соус або щось таке.
Угу.
Можна зробити з того, що росте вдома.
Круто.
тридцять шість унікальних рецептів.
Так.
Де ви нарили це все?
Це Дар'я займалася. Ми робили так, щоб один рецепт був такий, знаєте, той, який ми звикли, ну, наприклад, там редиска зі сметаною.
Угу. Так.
Інший, щоб це була там якась ферментована історія, тому що Дар'я спеціалізується саме на ферментації. От. І третій теж рецепт, щоб ніби як незвичного погляду показати використання того чи іншого продукту. Тому що в одному з ефірів у нас сніданку, да, я говорила, що в нас в українській культурі сформоване таке дещо специфічне ставлення до зелені.
Боже.
Угу.
Ми часом не знаємо, як її використовувати, ми її дуже часто переварюємо, ми дуже часто обмежуємо продукт у його використанні там, на кухні. А так робити не варто, і можна розширювати, можна так плавненько розширювати горизонт уявлень про смаки і методи використання продуктів на кухні.
Ну це капець. Полуничний курт із квітами бузини. Як вам таке?
Я, я вам лишу записник і будете готувати і перевіряти рецепт.
Я вам більше скажу, друзі, в чому ще прикол а, цього, цієї книжки, да, збірки рецептів?
Книжка-записник, так.
Книжка-записник. Ви побачите тут а, а, порожні сторінки. А це так круто, тому що той, хто є домашнім кулінаром, що робить? Іноді нотаточки собі дозволяє ручкою, олівцем писати.
Да, або з телефону, і потім він такий, як у мене, весь замацаний <laughs> жиром там, чи ще чимось.
Це дуже зручно. Ну так. Це залишається традицією. У мене, боже, мене, у мами тридцять п'ять, я народився, той записничок залишився вдома, вже жирний такий, вже пахне різним, а, але...
Угу.
Да, і знаєте ще що? А, ну, оскільки я сама, в мене є ще така мрія, це попрацювати із записниками а, там, сімдесятих, вісімдесятих років, тому що в них дуже багато історії, і окрім рецептів, там ще є там, ціни, ну, купа іншої цікавої інформації.
Угу.
І зараз я дуже часто чую там від людей, вони кажуть, от в мене бабуся готувала те, а я не записала, от в мене те, а я не записала. І мені хочеться, щоб е, люди записували і зберігали.
Угу. От іще, от зараз дуже модно в багатьох ресторанах вже сезонне меню. І ми це сприймаємо як якесь таке нововведення. У наших предків було сезонне меню чи ні?
Навіть у нас сьогодні сезонне меню зберігається. Тому що коли ми говоримо про культуру, ми забуваємо таку річ, як те, що культура і наша поведінка – це не лише те, що ми читаємо, чи те, як нас виховують. Наше середовище впливає на нашу поведінку, на нашу культуру, на наші цінності. Те саме стосується їжі. Оскільки за рахунок того, що дуже в багатьох є городи, які тримають для себе, а також для продажу, ми харчуємося сезонно, навіть не усвідомлюючи про те, що це, там, що, що це модно.
Угу.
Тому що на наше середовище дуже до сьогоднішнього дня залишається частково на самозабезпеченні себе продуктів. І коли ви йдете на базар або ці сезонні базари, які там є в Києві, в великих містах, це про сезонність, тому що люди вирощують і продають.
Угу. Так, друзі, ви маєте е, унікальну можливість отримати цей, е, цю книжку «Записник», виграти, радше скажу. Е, е, називається сезон «Весна». Так, і е, м, нагадаю, що співавторство є гастродослідниць Дар'ї Крикунової та Олени Брайченко. Для цього заходьте на нашу сторінку в Інстаграм, шукайте спеціальний допис з умовами. І ви маєте бути підписані на сторінку «Сніданку» і дати відповідь на питання від Олени Брайченко, яке зараз вона і озвучить в ефірі «Сніданку».
Так.
Що це буде за запитання?
Я хочу, я взяла свою підказку, тому що я часом ставлю так запитання, що в них вже є відповідь, щоб цього не трапилося.
Або.
Тому будьте уважні, з плодів та квіту цієї рослини готують традиційно кисіль, квас, сироп, десерт.
Угу.
І недозрівші плоді, плоди цієї рослини можна замаринувати, і це буде як каперси. Що це за рослина?
Вау.
Вона дуже поширена в Україні. Ви точно її зустрічали, бачили, можливо, куштували. А,
Значить, друзі, ось уже з'явився пост в Інстаграмі. Дивіться, ось тут під цим постом відповідним а, залишайте свій варіант відповіді. А, в разі правильної всіх зберемо, вже традиційно, і рандомно оберемо переможця, який а, отримає книжку «Весна», книжка «Записник» від нашої гості Олена Брайченко, засновниця науково-просвітницького проєкту «Їжа культура».
так, дякую.
Фантастика. Пиріг з кропивою бринзою.
Песто з кропиви.
І всі ілюстрації – це від ботанічної ілюстраторки Олі Політило, до якої я вчора заїхала, і вона мене нагрузила шпинатом, спаржею і всім, чим можна, що в неї росте.
І це, і це дешевше. Українці зможуть зекономити.
Далі головне на ранок.